Наша колега Тетяна Гончарова в програмі «Не може інакше» сьогодні розповідає про розвідника Івана Тарна. Він із честю носить звання військовослужбовця підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міноборони України «Артан». А поки дивимося сюжет, кожен може долучитися до збору, який допоможе і герою, і його побратимам у виконанні їх завдань. Донатьте, бо кожен донат наближає нашу перемогу.
У Києві біля Арки Свободи українського народу на алеї захисників України знизу до гори на мене дивляться очі сови. Це пам'ятний знак «Розвідка». Його відкрили сьомого вересня на День воєнної розвідки України. І тут ми зустрічаємося з Іваном. В Києві ви не часто, ви тут між завданнями.
Так. Час від часу пробую ще поїхати додому в Тернопіль, але між завданнями зазвичай тут, тут П П Д нашого підрозділу.
Тобто зараз я виступаю ворогом вашої родини. Тобто ці кілька днів ви використали на приїзд додому, правильно?
Ну так, це, це по суті мої, мої вихідні.
Вони побачать мене в кадрі, зненавидять ваші рідні чи ні?
Не думаю, не думаю. Вони дуже, дуже ті-, тішаться, що вони мене бачать в принципі. Якщо вони мене бачать, побачать по телевізору, їм це буде приємно.
Ми тут говоримо неподалік, де стоять очі сови на площі під аркою, і це символ розвідки. Є якісь моменти, які ви вже враховуєте навіть вночі. Як убезпечитися?
Е, ну, звичайно, але ви повинні розуміти, що якби війна міняється, напевно, кожних півроку кардинально. І ризики також дуже, дуже різні. Е, от, напевно, що от коли я наступив на, на протипіхотну міну в двадцять третьому, це був такий саме, саме одний з самих неприємних, проти чого було важко протидіяти, це суцільне мінування. Зараз набагато більші ризики йдуть від, від дронів, від еф пі ві дронів, від скидів, так, саме, саме, саме з не-, з неба. Тому про міни це вже якби другорядна проблема, насправді.
Угу. Чи то мені щастить на героїв, чи Україна повна ними зараз в часи боротьби з агресором. Але вкотре про себе думаю, наскільки ж унікальна людина переді мною. Все свідоме життя прожив в Бельгії. Починається війна, не вагаючись, іде захищати Україну. Наступивши на протипіхотну міну, втрачає стопу, після реабілітації повертається в стрій. Розповісти вам це просто. А як воно це прожити? Людина, яка давно на війні, людина, яка втратила стопу. Я от думала, ну ви ж втратили її, по суті, тільки почавши воювати. Коли ви прийшли до тями, коли пройшли операції, ви думали про те, що все, ну як так могло статися? Ви проклинали той момент?
Ой, на, насправді було багато якби, етапів цього. Перший, перший такий етап – це ну, перші пару днів, коли до мене прийшли побратими, я їм казав, ну, тиждень-два підлатають, і я, і я з вами.
А, тобто спочатку ви такий, да? Угу.
Так, це я, я, я досить <laughs> не дуже несерйозно до цього поставився. Потім зрозумів, що, ну, насправді це також був один з моїх найбільших страхів отримати якесь, якесь каліцтво. Тобто не так був, був страх.
Страхів до того, як наступили на міну.
Так, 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 так.
Ага.
Е, не так було страшно, якби, ну, загинути, як отримати каліцтво і бути без, без, безпорадним.
Але, ну, насправді тепер, от тепер я розумію, пройшовши, пройшовши весь цей шлях, що, ну, якби жити можна повноцінно, не зважаючи на якісь, на якісь, на якусь інвалідність. Тобто це, до всього можна при, прилаштуватися і можна жити повноцінне життя.
Я нещодавно дивилася художній фільм про Артан. У вас там багато спортсменів. Ваша спортивна складова, коли ви були в Бельгії, вона взагалі існувала? Вас взяли через те, що ви спортсмен? Чи чому ви потрапили в Артан?
Мене взяли, тому що у мене був попередній бойовий досвід. Якби я досить на хорошому рівні розумівся в снайпінгу.
Але ж ви прийшли в Артан?
Так, так. Я, ну, це так, так склалось насправді. Тобто, ні, ми на Київщині ще не було Артану.
Там уже були хтось знайомі, друзі. Ще не було Артану ж, да.
Так, ще не було Артану, і ми тут в, в Києві насправді якби пересіклися з, з хлопцями. Я до них долучився. Це була досить невеличка група, не, на основі якої в подальшому сформувався Артан.
Іван нещодавно мав розмову з принцем Гаррі тут, в Україні, бо, з-поміж іншим, прекрасно володіє англійською, а ще нідерландською і французькою.
Собі хотів нагадувати, що честь в першу очередь, ти, ти якби
Його досконалу українську ви можете самі чути. Хто там каже, війна для бідних? Вона для вмотивованих і доволі часто для розумних та заможних. Такі на неї пішли першими. Зараз я хочу процитувати вашу фразу для одного з видань. Ветеран війни Іван Тарн. Не розумію, коли говорять, що через корупцію немає сенсу йти служити. І я прочитала коментарі під цим дописом. Половина людей казала військовому честь і дяка, не коментуючи оцю складову корупції, а половина написала: воїна змусили це сказати. А як же корупція не заважає, якщо корупція заважає в першу чергу військовим? Подискутуйте в моєму обличчі з цими людьми, які вважають, що якщо є в країні корупція, служити не варто, воювати не варто.
Вона однозначно заважає, і з нею однозначно треба боротися. Ну, це не значить, що не треба е, боротися з нашим якби ворогом номер один, е, який фізично напав на Україну. От це, це, це вся моя логіка насправді. Корупція дуже, ну, це ворог номер два як мінімум. Корупція – це дуже азіатський наратив. Там, там це реально прийнято. От випало, що був в Непалі цього, цієї, цієї весни, і ну, це нормально в них. Тобто ти як йдеш до чиновника, ти йому заносиш якусь подяку. Це на, на всьому азіатському континенті нормальна практика, і в них воно трошки і працює інакше, насправді. Тобто в них це соціально прийнятий культурний феномен. Нам він мішає, бо ми європейська цивілізація, ми якби живемо за європейським правом, за європейськими стандартами, і це дуже-дуже нам мішає.
Іван за фахом економіст-бухгалтер, а в Бельгії керував кількома бізнесами. Тепер він розвідник підрозділу активних дій ГУР МО, досконало володіє снайперською гвинтівкою і іншими видами зброї. Як це відбувається? Вам кажуть, завтра їдеш в Запорізьку область, утилізовувати там командний пункт знайшли. Чи через тиждень готуємо план, чи через місяць їдемо туди-то.
О, ні, те, те, <laughs> ні, е, такого горизонту планування, як на місяць, е, в реаліях сучасної війни практично не буває.
Е, оце плече дій.
Це завжди на, на завтра, якщо це не на вчора. Е, і так у нас нам приходить е, задача, і ми відправляємося її виконувати. Це спочатку дорозвідка, взаємодія з підрозділами, які вже там на, на місці працюють, е, аналіз всієї ситуації, вирішення найкращого плану, плану дій, підготовка і тоді виконання цього.
В одному з інтерв'ю, Вань, ви сказали, що ви по кілька разів перевіряєте амуніцію і те, де які речі у вас знаходяться, і прокручуєте в голові можливість їх застосування. Як це з'явилося? Як це допомагає? Тобто ви вже, по суті, наперед проживаєте те, що може статися?
Ну так, це так, така ментальна
Це для всіх таке притаманно? Вас так вчили, чи ви для себе так визначили?
це інструмент, яким я дуже активно користуюся, але насправді це входить в базову, в базову підготовку. Тобто ментально переживати то, що, з чим ти можеш зіштовхнутися на, на полі бою в, ну, в, в певних умовах.
Це для мене з вашого інтерв'ю така була гарна порада.
Ну, нас, насправді, зараз в мене вже якби трошки інші функції, більш командні. Ну, тобто я, я командую з своїм відділенням, яке займається специфічно технічними, технічними аспектами. І зараз це просто вже не йдеться про моє якесь екіпірування, це йдеться про всю мою команду. Я якби коли маю вільну, вільну хвилинку або ми кудись їдемо, то я перекручую якби от е, всі ці аспекти всієї команди. От наскільки в мене готовий цей бієць, наскільки в мене готовий той бієць, е, наскільки в мене підготовлено це, наскільки це, як, як, як вони можуть взаємодіяти, чи все я передбачив, чи все, чи все ми спланували е, коректно, чи добре ми все проаналізували. І це зараз просто перейшло на трошки, трошки інший рівень.
Я про Івана дізналася вперше від Тетяни Яловчак, першої українки, що підкорила сім найвищих вершин землі, а зараз допомагає підійматися в гори ветеранам з ампутацією, і Івана повела на Еверест. На Еверест. Ви ж почули? Ви вирішили на Еверест, пробачте, попертися, коли у вас не стало стопи. Ваню, чому?
Е, чому? Ну, по-перше, це така пропозиція, яка прилітає раз в житті, і її треба <laughs> брати, я вважаю, якщо, якщо є така можливість. А по-друге, ну, хотілося десь показати, от, знаєте, на, на що здатні спецпризначенці. Е, бо наша робота все ж таки...
Тобто ви відчували, що це не тільки ви один, це, по суті, весь Артан, спецпризначенці в вашому обличчі.
Ну, я ж, піднявшись до, до базового табору, перше, що зробив, це підняв прапор Ар- Артану і доповів командиру.
Тому, ну так, це було, ну, для, для мене особисто це було щось таке віддати дань своїм і, і полеглим побратимам, і дійсно показати людям, що ну, навіть на протезі ми багато чого можемо, а уявіть, що ми робимо, коли ми працюємо на полі бою.
Коли у вас з'явилося це відчуття, в одній людині з'являється відчуття багатьох.
По-справжньому, і воно з'явилося після наших перших бойових, бойових, бойового досвіду, бойових дій разом. Бо ну, ти реально розумієш, що ну, ці люди тобі найближчі. Бо, ну, я не знаю, наскільки люди собі це уявляють, але на полі бою в тебе нема можливості викликати скору поміч, чи там звернутися в поліцію, якщо щось не то. Це життя і смерть, і розраховуєш ти тільки на, на своїх побратимів, на тих, з ким ти домовився, що вони тебе будуть прикривати, і що вони тебе евакуюють, якщо що. І, ну, ти мусиш, мусиш свято вірити, що вони прийдуть, що ти можеш на них розраховувати. І, з другої сторони, це, ну, святий обов'язок прийти, евакуювати, допомогти. І, і тому це таке, ну, це братерство на зовсім іншому рівні.
За що воюєте ви? За що ви втратили стопу?
Задля перемоги України. Яка вона буде, це нам предстоїть побачити. Зараз важко поставити собі якісь, ну, кон- конкретні цілі, конкретні кордони, на які нам, чи рубежі, на які нам вийти, але це, це має бути перемога.
Позивний Івана Джура. Так, зокрема, називали в Україні в шістнадцятому сторіччі зброєносця, учня з козацької старшини. Іван каже, бо вчитися треба завжди. І я не хочу про це забувати. Від цього залежить життя моє, життя тих, хто поруч, і життя нашої країни. І Іван Тарн, боєць спецпідрозділу української розвідки «Артан», не може інакше.